Чи повинен водій сірого автомобіля зупинитись перед стоп-лінією у цій ситуації? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Давайте згадаємо, коли необхідно зупинятись перед цією розміткою. Розмітка 1.12 або стоп-лінія позначає місце, де водій повинен зупинитися за наявності знака "Проїзд без зупинки заборонено" або за сигналу світлофора чи регулювальника, що забороняє рух. Крім того, водій повинен зупинитись перед стоп-лінією у разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі. Стоп-лінію також наносять перед пішохідними переходами. Тепер розберемо ситуацію. На перехресті з круговим рухом немає знака "Проїзд без зупинки заборонено", так само як і транспортних засобів і пішоходів, яким необхідно дати дорогу. Таким чином, правила не вимагають від водія обов'язкової зупинки перед стоп-лінією в цій ситуації. Нагадуємо, що за порушення вимог дорожньої розмітки водій може отримати штраф у розмірі 340 гривень. Спробуйте безкоштовний тренажер для підготовки до іспиту зі знань правил дорожнього руху на нашому сайті.